Чоловік привіз з заміського будинку врожай. Єдине дерево гранату цього року вродило кілька плодів. Їла я цей гранат і згадувала дитинство і нашу ділянку біля бабусиного дому, так званий огород. І як сильно в дитинстві він бісив, бо треба було то жуків колорадських збирати з картоплі, то помідори збирати і допомагати мамі закривати все на зиму. В дитинстві я просто мріяла жити в квартирі, щоб позбутися додаткової роботи. Ой, дурне. Але окрім грядок в огороді було купа дерев, і я ніколи не забуду, як ми їли з дерев черешню, абрикоси, яблука, смородину, сливи, навіть дерево горіху було. І от зараз бабусі вже нема в живих, місто окуповане, батьки покинули свій дім. Можливо, хтось чужий буде їсти черешню з бабусиних дерев. Коли тато був в мене, він проростив кісточки манго. Зараз це такі міні-деревця. І я думаю, що треба пересадити їх в землю, бо хто зна, може, колись в майбутньому мій син буде їсти свій найсмачніший манго з них.